Інформаційний та навчально-тренувальний центри Рівненської АЕС відвідали викладачі та студенти навчально-наукового фізико-технологічного інституту Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ініціаторка екскурсій – представниця вишу Галина Мирончук.
Це вже шоста поїздка на атомну станцію наших студентів. Вони вивчають будову реактора і принцип дії реактора. І, власне, що я будую на дошці реактор, малюю їм, що показувати картинки, а що приїхати сюди, ну, це зовсім різне. Вони завжди з захопленням їдуть і один одному з курсу в курс передають, що нас чекає така екскурсія після вивчення теми будова реактора.
Екскурсія розпочалася з інформаційного центру. Його працівники ознайомили гостей з принципами роботи атомної станції. Розказали в цілому, що собою являє ядерний об'єкт, звернули увагу на різні експозиції закладу, чим поповнили багаж знань екскурсантів. Особливо цікавою, як зазначили самі студенти, стала для них віртуальна екскурсія об'єктами станції. Студентка четвертого курсу Тетяна Хабатюк розповіла, що це було перше її знайомство з Поліським енерговелетом. Вона поєднує навчання у виші та роботу вчительки фізики та хімії у Сарненській гімназії, тож з великим бажанням хотіла побувати на РАЕС та поспілкуватися із атомниками.
Дізналися багато цікавої інформації саме про самобудову. Це є дуже дуже цікаво, дуже цікаво навіть в тому випадку для того, щоб пояснити це майбутньому дітям, пояснити ось цей принцип роботи, тому що ми його завжди розглядаємо більш уявно, більш схематично, а ми тобто, можемо його побачити більш на явному прикладі.
Вперше разом із студентами тут побував проректор з навчальної роботи Волинського національного університету Юрій Громик. Гостя дуже вразила професійність атомників Рівненської АЕС. Також він зазначив, що це була унікальна екскурсія для студентів.
Вразили самі масштаби. Я просто вражений тим, який рівень професіоналізму треба мати, щоб працювати на такому стратегічно важливому об'єкті. І загалом такі речі дуже потрібні.
Змістовною та цікавою була екскурсія навчально-тренувальним центром. Представники ен те це продемонстрували гостям маршрут оператора станцією, зокрема зоною суворого режиму, розповіли про засоби індивідуального захисту, а також про роботу повномасштабних тренажерів. Презентація викликала неабиякий інтерес студентів, вони ставили безліч питань, цікавилися роботою атомників.
Екскурсія, вона дуже сильно допоможе мені в майбутньому в навчанні, тому що я буду краще розуміти ці процеси, як це все відбувається. Побачити це все – це дуже цікавий experience насправді. І я дуже радий, що побував тут.
Майбутній фізик, першокурсник Волинського вишу Максим Бондарчук дуже зацікавився професією атомника. Поглиблене знайомство із стратегічно важливим об'єктом змусило задуматися про те, щоб пов'язати майбутнє з атомною енергетикою.
Побувати тут – це велика можливість побачити пряме застосування фізики, яке воно приносить користь людині і де воно використовується в повсякденному житті. Енергетика – так, це цікава професія, адже це несеш пряму допомогу суспільству. Це потребує багатьох великих Затрат енергії, уважності, знань і умінь.
Студенти та викладачі Волинського вишу озброїлися корисною інформацією. Зокрема, молодь усвідомила, наскільки є важливим таке підприємство, як атомна станція, і який великий обсяг робіт виконується її працівниками, щоб забезпечити країну світлом і теплом. Особливо сьогодні, коли російський агресор намагається зруйнувати енергетичну систему України. Атомники роблять неоціненний внесок в економіку та перемогу української держави. Олена Муляр, Оксана Колесник, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.